Як дати картоплі пюрешки друге життя? Ось, будь ласка, зробили кнедлики такі галушки, прижарили шкварочки і маєте другу страву. Смачно. Дівчатка, привіт! Сьогодні роблю на швидкоруч. Світла нема, виходимо з того, що є. Добре, що газова плита. Поверхня, але теж, знаєте, як ми викрутились? Поверхня електрична понизу. Зробили каркас і ось тут поставили газову плиту поверхню. І нема світла, але їсти зварити можна. Так от, вчорашня топтанка, м'ята картопля, пюрешка. Додала сюди борошна, додала кукурудзяний крохмаль. Вийшла ось така консистенція. Хтось робить густішу, я густішу не роблю, тому що полюбляю, коли воно таке ніжне, не забите тісто. Для того, щоб це тісто не липло до рук, я ось так невеликими порціями викладаю в муку.